За період повномасштабного вторгнення Володарщина втратила 24 сини, які своїми сталевими крилами боронили нас, а тепер захищають Україну з небес. Хай Господь дасть сили пережити родинам та близьким тяжку непоправну втрату. Сумуємо разом з вами. Герої не вмирають. Їх пам'ятають вічно. Оголошується хвилина мовчання.
Шановні присутні, дорогі рідні, сьогодні ми зібралися тут, щоб вручити нашим героям ордена за їхню мужність, те, що вони віддали саме найдорожче, що в них було, своє життя за нашу незалежність і за нашу свободу. Одне бажання перемоги всім нам. А вам хочу побажати витримки пережити таке велике горе. Подякуємо вам ще раз за вашого сина, за вашого чоловіка. Вічна пам'ять їм і слава нашим героям. Слава Україні! Сьогодні ми вручаємо, нагороджуємо за мужність третього ступеня Кащенка Михайла Миколайовича посмертно. Нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня Юхимця Анатолія Анатолійовича посмертно. Хочу ще раз вам висловити слова співчуття. Ми в великому боргу перед вашими рідними. І я впевнений, що Володарська громада ніколи не забуде своїх героїв, які віддали своє життя за незалежність і свободу. Ще раз вам велике дякуємо.